Фільми, від перегляду яких холоне кров в жилах, вражають акторською майстерністю, фантазією сценаристів та віртуозністю гримерів. Втім, іноді саме життя підкидає зловісні та моторошні сюжети, на основі яких з'являються фільми жахів на реальних подіях, добірку з яких я підготував для вас сьогодні. Хоч у багатьох цих фільмів є достатньо художньої вигадки, це не змінює того факту, що хоча б частина подій, показаних у цих фільмах, справді відбулась у реальному житті. Це водночас і захоплює, і жахає. Вітаю, товариство! Ви на каналі засновано на реальних подіях, тож влаштовуйтесь зручніше та обирайте собі найбільш моторошний фільм на вечір. Фільм «Закляття». В основу сюжету фільму жахів «Закляття» лягла реальна історія. Дія картини розгортається в сімдесятих роках в американському штаті Род-Айленд. Роджер і Керолін Перон – дуже щаслива сім'я, яка виховує п'ять прекрасних дочок. Вони переїжджають в новий великий будинок. Відразу ж після переїзду в новому житлі починають відбуватися лякаючі речі – дивні скрипи і грюкання, переміщення предметів та багато іншого. Спочатку Роджер і його дружина намагаються знайти хоч якесь логічне пояснення того, що відбувається. Однак після того, як на тілі Керолін починають з'являтися незрозумілі синці, подружжя приймає рішення звернутися до фахівців з дослідження паранормальних явищ, до Еда та Лорейн Воренів. До речі, Ворени – це реальні особи, які були американськими дослідниками паранормальних явищ. Фільм «Екзорцист Ватикану». Сюжет кінострічки розповідає про реального ватиканського священика Габріеля Аморта, якого зобразив на екрані Рассел Кроу. Він головний екзорцист у Ватикані та спеціалізується на вигнанні злих сил. За роки своєї діяльності Габріель встиг побачити диявола в людях у дивовижних проявах. Але одна із ситуацій назавжди залишила слід у його пам'яті, саме їй і присвячений фільм. Фільм «Екзорцист Ватикану» автори позиціонують як такий, який заснований на реальних подіях, оскільки він заснований на мемуарах та спогадах отця Габріеля Аморта. Він стверджував, що допоміг тисячам людей позбутися диявола, а про екзорцизм він знає все. Також в «Екзорцисті Ватикану» досить непогано показана культура самого Ватикану, і в момент, коли фільм не намагається вас налякати, він справді приковує до себе. Так, це не найцікавіше у світі кіно, але воно дає змогу доторкнутися до закритого світу Ватикану, повного своїх законів. Подібні відчуття свого часу глядачам подарував «Код да Вінчі», який теж громадськості запам'ятався як доволі суперечливий фільм. «Шість демонів Емілі Роуз». Фільм розповідає про судовий процес над отцем Річардом Муром, священником, звинуваченим у вбивстві з необережності після проведення обряду екзорцизму над Емілі Роуз, молодою жінкою, яка померла під час ритуалу.
Фільм містить низку спогадів і сцен у залі суду, де адвокат захисту Ерін Брунер намагається довести, що одержимість Емілі була справжньою і що отець Мур діяв відповідно до своєї віри. З розвитком судового процесу Ерін все більше переконується в існуванні надприродних сил, в той час як обвинувачення стверджує, що стан Емілі був наслідком медичних та психологічних факторів. Фільм досліджує теми віри, релігії та зіткнення між наукою і духовністю, заглиблюючись у жахливі події, пов'язані з одержимістю Емілі та її екзорцизмом. Фільм заснований на реальних подіях, які відбулись у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли в процесі екзорцизму померла дівчина Аннеліза Міхель. Канібал із Ротенбурга – це лякаюча історія, заснована на реальних подіях, що справді відбулись в Німеччині. Фільм занурює глядача у похмурі події життя Олівера Хартвіна, освіченого та закритого чоловіка, який страждає на психічні розлади. Він починає спілкуватися з Кеті, аспіранткою із Штатів, яка досліджує екстремальні форми саморуйнування. Олівер має канібалістичні нахили і знаходить в інтернеті людину зі схожими захопленнями, з яким обговорює плани про спільний ритуал вживання людської плоті. Незабаром герой стикається з неймовірними моральними та правовими наслідками своїх темних бажань. Фільм досліджує темні куточки людської психіки та етичні межі суспільства. Від того факту, що історія, показана у фільмі, відбулася у реальному житті, справді застигає кров у жилах. Фільм «За межею страху» заснований на реальній історії Адольфо де Хесуса Констанцо, наркобарона та лідера релігійного культу, який практикував людські жертви. Три студенти коледжу Філ, Ед і Генрі вирушають в автоподорож Мексикою, щоб провести безтурботно та весело цілий тиждень. Але поїздка перетворюється на справжній жах. В цій латиноамериканській країні Філ попадає в полон до групи мексиканських контрабандистів наркотиками. Ба більше, вони ще й виявляються членами сатанинського культу і якраз підшукують нову кандидатуру для жертвоприношення. Дівчина по сусідству. У фільмі, заснованому на романі Джека Кетчама, історія розповідається Девідом Мораном, банкіром з Уолл-стріт. Він розмірковує про дуже непростий період свого дитинства, коли він зустрів двох сестер – Мег і Сьюзен. Після смерті батьків вони переїхали жити до тітки. Тітка, яку грає Бланш Бейкер, виявилася повною психопаткою, яка почала мучити Мег. Що ще гірше, вона почала заохочувати інших дітей брати участь у цьому. Фільм був створений за мотивами історії Сільвії Лейкенс. Батьки залишали Сільвію і її сестру у няньки по імені Гертруда Баніжевські та платили їй за це двадцять доларів на тиждень. Не отримавши один із платежів вчасно, Баніжевські перетворила життя дівчаток на пекло, а Сільвія стала головним об'єктом знущань. Баніжевські закликала своїх дітей та інших дітей з округу мучити Сільвію. Спочатку вона гасила об її шкіру сигарети, потім дійшло до побоїв і сексуального насильства. Зрештою, Сільвія була замкнута в будинку, як у в'язниці.
Фільм «Незнайомці» – це моторошний фільм жахів, що розповідає про молоду пару Джеймса та Крістен, які проводять ніч у своєму відокремленому будинку для відпочинку. Посеред спокою віддаленого місця їхній спокій порушує стукіт у двері. З'являються троє незнайомців у масках, які тероризують подружжя безжальним насильством і безперервними психологічними тортурами. Подружжю не залишається нічого іншого, як боротися за своє життя проти цих садистів. З настанням ночі напруга зростає, а відчайдушна боротьба подружжя за виживання набуває все більш зловісних обертів. У кульмінаційному моменті розкривається справжній мотив нападу незнайомців, залишаючи глядачів шокованими і нажаханими. Наповнений напруженим очікуванням, атмосферною напругою та відчуттям страху, фільм «Незнайомці» досліджує жахливу ідею про те, що зло може ховатися просто за вашими дверима, і що ніхто не застрахований від темряви, яка мешкає всередині деяких особистостей. І хоч сюжет фільму частково є вигаданим, але історія опирається на злочинах та вбивствах банди Чарльза Менсона, американського серійного вбивці та керівника громади, яка називала себе сім'єю, і за офіційною версією американської прокуратури була деструктивною сектою, члени якої в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вбили вагітну актрису Шерон Тейт. Фільм «Первісне зло» заснований на реальній історії велетенського крокодила-людожера Густава з Бурунді. Цей серійний вбивця ховався в африканських джунглях і вважався одним з найнебезпечніших. На його рахунку більше жертв, ніж у Джека Різника та Чикатило разом узятих. Його багато разів намагалися зловити, але кожен раз переслідувачі в кращому випадку йшли ні з чим, а в гіршому самі ставали новими жертвами. У фільмі команда телевізійників зі Штатів відправляється в африканські джунглі для того, щоб зняти сюжет про пошуки легендарного кілера. Але вони не припускають, з яким первісним злом їм доведеться зіткнутися. І ще один схожий фільм жахів під назвою «Хижі води». Це австралійська суміш фільму жахів та пригодницького екшену про відчайдушну боротьбу за життя у пастці із крокодилами. Історія розповідає про групу друзів, які вирушають у захопливу подорож на човні, очікуючи на веселу пригоду. Однак їхня радість швидко змінюється на жах, коли їхній човен перевертає величезний крокодил. Застрягши у воді, група змушена битися зі смертоносним хижаком і боротися за своє життя. Їхнє становище стає дедалі жахливішим, напруга зростає, і вони повинні знайти спосіб перехитрити хитру рептилію, якщо хочуть вижити. Наповнена напруженням стрічка «Хижі води» запрошує глядачів у захопливу подорож у страхітливі глибини австралійської пустелі, де первісні інстинкти доводяться до межі у відчайдушній боротьбі за виживання. Вони – франко-румунський фільм жахів, який вийшов в прокат у дві тисячі шостому році. Олівія Бонамі грає Клементину, молоду вчительку, яка нещодавно переїхала з Франції у віддалений, але ідилічний заміський будинок поблизу Бухареста, що в Румунії, та проживає там разом з коханцем Лукасом, якого зобразив на екрані Міхаель Коен.
Втім, їхнє мирне життя перетворюється на боротьбу за виживання, коли на них нападають таємничі зловмисники. Фільм рекламували як заснований на реальних подіях. Справжня історія, на якій стверджувалося заснований фільм, це історія австралійської пари, на яку напали троє підлітків під час відпочинку в Чехії. Втім, жодних конкретних доказів на підтвердження цієї історії не було знайдено. Фільм «Жах Амітивіля» – це кіноадаптація одноіменного бестселера сімдесятих років, натхненного реальними подіями, які трапились в доброзичливому селі на Лонг-Айленді. Кеті Лас з дітлахами, собакою і хлопцем Джорджем приїжджає Амітивіль, тихе містечко, населене доброзичливими мешканцями. У ньому сімейка Лац вибирає собі милий будиночок, старовинний, затишний, неподалік від озерця. Чудовий будиночок коштує досить дешево, але цьому є пояснення. Рік тому знавеснілий син колишнього домовласника Рональд Дефео перестріляв всіх мешканців – батьків, братів і сестру. Пізніше вбивця зізнався, стріляти йому велів якийсь примарний голос, що вселився в нього. Міській легенді та залякуванням щаслива сім'я не повірила, втім дуже швидко вони починають помічати, що в їхньому будиночку і справді не все в порядку. Самі собою розчиняються вікна, зловісно поскрипують двері, миготять тіні в старих дзеркалах. Але головне те, що маленька Челсі, донька Кетті, починає розмовляти з невидимим дівчиськом, що мешкає в будинку. Фільм «Відкрите море». Молода пара Деніел і Сьюзен вирушають у тропічну відпустку, щоб відновити свої стосунки. У пошуках пригод вони вирішують зайнятися підводним плаванням у безкрайньому відкритому океані. Однак через помилку екіпажу човна вони опиняються на мілині посеред океану. Коли вони випливають на поверхню, то розуміють, що їх покинули, залишивши наодинці з акулами, яких повно у цих водах. Паніка починається, коли вони намагаються втриматись на плаву, борючись з виснаженням, зневодненням і страхом перед тим, що ховається під водою. Не маючи жодного шансу на порятунок, вони повинні зібрати всю свою мужність і винахідливість, щоб залишитись живими і відбитися від невблаганних акул. Фільм заснований на реальній історії Тома та Ейлін Лонерган, які в дев'яносто восьмому році вийшли з водолазною групою на великий бар'єрний риф і випадково залишилися у воді, оскільки екіпаж дайвінг-човна не підрахував точну кількість пасажирів і відплив без них. Фільм «Вовча яма» – це захоплюючий драматичний фільм жахів, заснований на реальних подіях про друзів-мандрівників, які вплутуються в по-справжньому моторошну історію. За сюжетом пара англійських студенток, які проводять канікули в Австралії, та їх місцевий приятель, який все ще не вирішив, з ким із цих двох дівчат йому закрутити, занудьгувавши на курортному узбережжі, вирішують їхати вглиб континенту. Дивитися на велетенський кратер, який залишився чи то від метеорита, чи від падіння ен ел о. По дорозі вони зіштовхуються з недружелюбністю місцевих мешканців, а вже невдовзі потрапляють у пастку схибленого маніяка.
У страшної історії Вовчої ями є цілком реальна основа. Вона знята за мотивами серійних вбивств, скоєних маніяком на ім'я Іван Мілат. Як і його двійник у фільмі, Мілат полював на туристів в австралійській глибинці. Він виріс там, був мисливцем і використовував свої навички, щоб робити жахливі речі. Фільм «Людина-метелик» – це американський містичний фільм жахів з Річардом Гіром і Лаурою Лінні в головних ролях. Історія розповідає про Джона Кляйна, журналіста, який розслідує взаємозв'язок паранормального явища та трагічних подій, які за ним слідують. За сюжетом, після смерті своєї дружини, доведений до відчаю журналіст Джон Клейн раптово опиняється за сотню миль від рідної домівки в маленькому містечку, охопленому жахом в результаті аномального явища. Джерело страху – загадковий Мотмен, людина-метелик з гігантськими крилами, чия поява супроводжується нещастями і смертю людей. Одержимість Джона власним горем може зробити його або рятівником людських життів, або остаточно збожеволіти. Фільм частково розповідає про реальні трагічні події, які відбулися в американському місті Пойнт-Плезант у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а також висвітлює міську легенду, яка супроводжувала цю трагедію. Фільм «Загублений», що вийшов у дві тисячі шостому році. У ньому розповідається історія психопата і харизматичного підлітка на ім'я Рей Пай. Пай – двадцятирічний хлопець невеликого зросту, що користується успіхом у дівчат-підлітків. Одного разу вночі під час походу зі своїми друзями він вбиває двох невинних дівчат із сусіднього кемпінгу і змушує своїх друзів допомагати йому приховувати сліди злочину. Через рік друзі так нічого і не розповіли про його злочини, проте психіка Пая не витримує і він божеволіє. Прототипом Рея Пая став Чарльз Шмідт, популярний і багатий юнак, який жив у місті Тусон у штаті Аризона. Шмідт теж був невисокого зросту і носив черевики на високій підошві для того, щоб здаватися вище. А ще він наносив на обличчя макіяж, щоб приховувати родимки. Я сподіваюся, ви знайшли для себе цікавий фільм для перегляду на вечір. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Там ви можете знайти також і інші підбірки фільмів на реальних подіях. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.